Колись були танці тут. Тут будинок, будинок піонерів, різноманітні гуртки, гуртки були, проводилися.
Ага.
Пан Сергій все життя проживає у Деражні. У дитинстві часто ходив сюди, тоді ще у Палац піонерів, на танці. Нині тут разом із родиною, однак уже на презентації будівлі як культурної спадщини.
Щоб залишилося музеєм, щоб не було, з нього не зробили ніякого ресторану чи ще якесь комерційного.
Мгм. Комерційного такого.
Просто як щоб було для людей, щоб люди подивилися, подивилися і знали, звідки вони походять.
Будинок звели у тисяча дев'ятсот десятому році. За радянських часів тут був так званий Палац піонерів, а з двотисячних він просто став занепадати. Два роки тому його виставили на аукціон, та діла до нього нікому не було, аж поки споруду не викупила благодійна організація «Спадщина ю ей».
Дах ми, власне, відновили, відремонтували, поміняли систему ринв, встановили новий шпиль на палаці, який відповідає історичній правді. Пішли в підвали. Чотири місяці ми викопували підвали і відновили їх до рівня первинного. І це розкішні, здорові, сухі, чисті арочні підвали. Ми відновили віконні пройоми.
Чотири місяці команда вивчала історію споруди. Найперше, що їм вдалося встановити, це справжню назву. Особняк Переторіна перетворився на палац Гершгоріна. Саме він володів маєтком.
Він вирішив тут осісти і він вирішив тут збудувати будинок, половина з якого використовувалася як його адвокатське бюро, а в другій половині він з родиною жив. От зараз ми з вами знаходимося, ну, за моїми дослідженнями, ми зараз знаходимося в кімнаті, котра служила вітальнею.
Тут уже проводять екскурсії. Особливої уваги заслуговує підвал із дренажною системою, яка берегла палац від підтоплень. Дослідники знайшли і фрагменти кахлевих печей, які тепер слугують експонатами. Крім того, відкопали в історичних документах раніше невідомі деталі заснування самої Деражні.
Важлива річ – це підтвердження, що Деражня мала магдебурзьке право. Ось це є документ, який показує надання їй магдебурзького права, тобто коли місто отримало самоврядування і можливість розвитку. Окремо показ, окремо є карти, які показують розміри міста. В років триста-чотириста тому Деражня була великим містом, і якби не якісь випадки і колізія, вона би могла сьогодні бути абсолютно іншим об'єктом на мапі культурній, туристичній, соціальній і економічній України.
Однією з перших відвідувачок стала пані Світлана з чоловіком, самі хмельничани, які роз'їжджають краєм і ознайомлюються із місцевими культурними пам'ятками. І від палацу Гершгоріна дуже вражені.
Збереженість вражає, що вражає те, що люди зацікавилися от такими об'єктами історичними і мають бажання їх відновити, реставрувати і показати людям. Це дуже Цікаво.
Неабияк здивовані змінами й нововідкритими фактами місцеві.
Це не перевершено, не перевершено. Ми, у нас просто емоції одні, одні емоції.
Мы идем, у нас эмоции зашкалюють.
Тут, в нашому цьому містечку, то це просто.
Ми місцеві.
В Деражні ми тут живемо, і таке, ну, багатіше і архітектурна.
Дуже багато приємних вражень. По-перше, вдихнули нове життя. Я надію, що це буде новий подих для життя Деражні. І дуже багато таких знахідок цікавих. Дуже сподобались підвали, там якась така аура цікава. Наприклад, я прийшла б туди, якби там був ресторанчик, я б захотіла посидіти там з друзями, попити кави чи щось відсвяткувати. Ну а тут хотілося б, ну, дійсно, щоб залишилась частина, можливо, як музей.
Найближчі декілька місяців тут проводитимуть екскурсії, та волонтери сподіваються вдихнути нове життя у палац. Наразі шукають інвестора, який допоможе реставрувати споруду. Уже мають макет майбутнього вигляду палацу.
Це є наше бачення, це такі передпроектні пропозиції, скажімо. Але ці передпроектні пропозиції, вони вже передбачають відтворення втрачених декоративних елементів. Тут є частина ліпнини, тут є частина кованих елементів, атику.
Відкриття цього палацу не лише пропагування історії краю, а й значний вклад в бюджет громади, адже культурна спадщина притягуватиме туристів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.